Національна поліція України застерігає: якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним.
У період дії воєнного стану питання шахрайства є особливо актуальним. Аферисти щоденно за різними шахрайськими схемами зловживають довірою громадян та ошукують їх. Існує багато різних схем обману, однак найчастіше шахраї виманюють невеликі суми. Захистити себе можна. Варто дотримуватись при цьому простих правил.
На сьогоднішній день тисячам людей відома злочинна схема, коли шахраї телефонують своїм жертвам та, представляючись співробітниками банку, отримують необхідну інформацію. Незважаючи на проінформованість населення, злочинна схема продовжує діяти. Частіше за все від рук шахраїв страждають люди похилого віку. Користуючись їх довірою та необізнаністю, шахраї отримують необхідну їм інформацію. Більшість випадків, коли громадяни стають жертвами шахраїв, відбувається через розголошення паролів, даних своїх карток, одноразових паролів для підтвердження операцій, даних для входу в інтернет-банкінг. Ціна такого розголошення іноді дуже велика. Після початку війни онлайн-шахраї перевели свою злочинну діяльність в сферу псевдоволонтерства, соціальної допомоги або допомоги військовим. Часто, використовуючи вразливий стан людей, шахраї спекулюють на темі виплат міжнародної допомоги. Злочинці імітують сайти з надання допомоги від різних організацій та партнерів. Людям пропонують перейти за посиланням, що веде на фішингові інтернет-сторінки. На сторінці вказано, що необхідно надати персональну інформацію або зробити додатковий платіж, чого категорично не можна робити. Ваші дані або дані вашої картки зловмисники використовують для заволодіння вашими грошима. Цих ситуацій можна уникнути, якщо дотримуватися елементарних правил. Нікому не повідомляйте особисті дані, ес ем ес, коди від банків та операторів, три цифри на звороті сі ві ві та паролі. Якщо ви з-, ви зателефонували до банку, співробітник може уточнити ваші дані. Проте співробітники банку не телефонують клієнтам для уточнення цих даних. Будьте пильними, якщо вам приходить ес ем ес невідомого авторства з проханням надіслати отриманий код або набір команд на інший номер. Не переходьте по сумнівних посиланнях. Пам'ятайте, що за ними може ховатись фішинговий ресурс. Не вводьте конфіденційні дані, зокрема дані банківських карток. Не виконуйте на телефоні операцій, яких ви не знаєте. Шахраї можуть змусити вас налаштувати переадресацію викликів та ес ем ес із вашого номера на чужий номер. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
Як відомо, вчимося на своїх помилках. Національна поліція України закликає: будьте уважнішими та обережними.